Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті дев'яносте заняття, тема якого фізичний і геометричний зміст похідної. Розглянемо приклад. Розглянемо е, графік, на якому в нас відома початкова точка, звідки тіло рухалося, та час, у який воно почало рухатись. І кінцева точка, куди тіло прийшло згодом, та у час, у якому вона стала у цій точці. Різниця між цими точками за часом – це є дельта Т. Тобто, аби нам знайти час кінцевий, нам необхідно до початкового часу додати час, скільки рухалося це тіло. Тобто це логічно, це звичайний простий приклад. У тому випадку, якщо нам необхідно знайти середню швидкість, ми пам'ятаємо, да, як знаходиться середня швидкість. Ми складаємо шляхи, що тіло пройшло, і відповідно ділимо на е, різницю на час. Тут так само, дивіться, виходить в нас кінцева точка за часом, ми віднімаємо початкову точку за часом і відповідно ділимо на різницю часу. Тобто, аби знайти середню швидкість руху тіла, нам необхідно різницю зміни положення тіла поділити на різницю часу. Таким чином ми можемо знайти і миттєву швидкість. Що називають миттєвою швидкістю? Припустимо, тіло на цьому проміжку рухалося, скажімо, там десять секунд. І нам необхідно знайти швидкість тіла на третій секунді руху, тобто приблизно десь тут. Як це зробити? Для цього використовують поняття миттєвої швидкості тіла і знаходять за цими формулами. Зараз я вам покажу на практиці, як це робиться. І також ви маєте розуміти, що похідна від швидкості за часом є прискоренням. Тобто закріпити розуміння попередніх формул, розв'яжемо наступну задачу. Знайти швидкість руху тіла, що рухається за певним законом х від t дорівнює три t квадрат, у точці, де t дорівнює три секунди, тобто знайти швидкість тіла в момент три секунди, коли тіло проїде три секунди. Отже, знаючи цю формулу, що я вам розповів, що ми можемо зробити? Ми можемо знайти похідну від, похідну від швидкості за часом, що є прискоренням. Тобто, знаходимо похідну х від t похідна дорівнює. Згадуємо, якщо ми знаходимо похідну, то степінь змінної переходить до наперед. три помножити на два буде шість, і тут віднімаємо одиницю, тобто t, шість т. Тепер нам залишається лише шість помножити на три, це виходить вісімнадцять. Тобто вісімнадцять метрів на секунду, це в нас буде швидкість тіла у момент три секунди. Сподіваюся, це зрозуміло. Зараз розглянемо з вами, що називають дотичною до графіка функції. Дотичною до графіка функції називають граничне положення точки, що дотикається до цього графіка. Отже, припустимо, є дотична А. Вона дотикається до графіка функції y дорівнює f від x у точці А з координатами ікс нуль та y нуль.
Аби знайти, знайти значення цієї функції у цій точці, припустимо, в нас є точка з координатою ікс нуль дорівнює мінус три, її абсциса така. Нам треба знайти значення функції. Що ми робимо? По-перше, знаходимо похідну від функції, до якої дотикається ця дотична. Ми пишемо f похідна на x дорівнює. Двійка виходить наперед, виходить вісім ікс. Після цього ми просто замість х підставляємо мінус три. Тобто ми пишемо f похідна від мінус три дорівнює f помножити на мінус три, і це дорівнює мінус двадцять чотири. Тобто значення координати у точці ікс нуль мінус три – це мінус двадцять чотири. І останнє, що я вам розповім, це про те, як складати рівняння дотичної до графіка функції. Ось формула для складання графіка дотичної. Тобто, нам необхідно знайти значення від f від х нульового, потім f від х нульового похідної та відняти від х х нульове. Дивіться, дуже просто. Припустимо, нам необхідно скласти рівняння дотичної до графіка функції цього у точці ікс нуль мінус два. Що ми робимо? Спочатку ми знаходимо, чому дорівнює f від х нульового. Як ми знаходимо? Ми просто підставляємо мінус два до цієї функції. Мінус два замість х у квадраті плюс один це буде п'ять. Далі знаходимо похідну від цієї функції. F похідна від нульового дорівнює. Це виходить просто два ікс. Підставляємо значення мінус два, це в нас виходить мінус чотири. Тобто це та це ми вже знайшли. Можемо скласти рівняння дотичної. Y дорівнює. Замість f від х нульового ми пишемо п'ять, потім плюс, в нас тут вийшло мінус чотири, і у дужках ми пишемо х мінус х нульове, тобто плюс два. І це наприкінці виходить п'ять мінус чотири і у дужках х плюс два. Оце в нас і є рівняння дотичної. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. До зустрічі на